дві шістсот п'ятдесят, дві сімсот, шістнадцять кінських сил, три двадцять, три двісті, три триста двадцять дві сили на ремнях. І тисяч по три з половиною, по три з половиною такі скаути, по чотири майже шифи. Я думаю, що по чотири десь може бути. три вісімсот, три дев'ятсот шифи спокійно. Хлопці, дочекаєтесь ви таких цін. Чесно. От ви зараз перебираєте, е, думаєте, чекаєте непонятно чого. Хто мене не підписаний, е, хто мене не знає, хлопці, е, зайдіть, старі відео подивіться. Коли я казав вам, е, була осінь, е, весна, вибачаюсь, була весна минула, я казав, мужики, почекайте, літом будуть знижки. Всі файно дякували, чекали, все літом забирали, донфенгів дешевше забирали, на тисячу баксів забирали, е, сінтаї по ціні шифенга забирали, тако зараз там по три, по, по три сімсот, три шістсот забирали сінтаю двісті сорок. Дякували, люди такі добрі, файно, все казали, дякую, хлопці. Вот. А зараз, коли кажеш, то е, починають всі поливати гівно в коментарях, що ти там туди-сюди барига зажрався і все. Я на роботі, мужики, я кажу, як є, тому що я знаю, не перший рік вже працюю і знаю цінові політики, як що, е, і маю зв'язки теж з поставщиками і тому подібне. Тому, мужики, послухайте ще раз уважно. Я то почекати можете десь наступного літа. Десь наступного літа буде дешевше. Або якщо що, закінчиться війна, тоді буде дешевше. А так зараз, от же анонсують, мототрактора підуть вгору, хто хотів собі, на ремнях, всі ремні зараз, до кінця місяця, ми тримаємо ціну. Поставщики вже жмуть, вже прижимають, щоб піднімали, тому що всі продають дешево. Вот. Вже буде рости ціна вверх. Хто хотів собі мототрактора, чи з трьохточкового мототрактора, чи трьохточковий такий скаут, чи шифер, чи будь-яку одиницю подібної техніки, в нас є все по самій літній тій ціні, самій шаровій, яка є від тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. От, бачите, тут є і трьохточкові тракторці, і трошки якісь уціньоні, трошки старші пару корчів, як казав Шаузі. То файні корчі, хлопці, то корчі, вони і в Африці корчі, але вони нормальні, то свою роботу роблять, що мотоблочна коробка, що трьохточка, вже нема такого якогось чи браку, чи щось, щоб там ламало і так далі. Вже ті всі трактора йдуть з мотоблочними коробками, йдуть трактора вже е, перероблена, та коробка йде перероблена, Без планетарного диференціалу, він же не морочить голову. Мотор шістнадцять, обичний дев'яносто п'ятий, типу мотоблочного мотору, теж з ним. Все понятно, на нього запчасті, всі все є. Рама, шасі, там рама, мост, мост, то більш-менш зроблено. Там те, що зверху, берете фарбу, берете там собі усілі сидіння, ставите з автомобіля. Що хочете, то і робите, то на гарантії, по усім так буде. Що вам так хто красиві історії не розказував, яке воно там усилене, йде люкс, шмюкс, воно все однаково йде. По ходовій, по мотору, по коробці питань немає. Так само такі от трьохточкові. Трьохточкові. Теж. На всьому, що можемо, зекономили, коробки ці файні, класні, як шифен, яка коробка йде з е, трьохточки, з валом відбору потужності. Це файна йде коробка. Так само з передком зараз теж найнижча ціна. Кентаврики з передком три чотириста доларів, три триста сімдесят даже. З передком повнопривідні чотири на чотири кентаври. І такої ціни не буде довго. Хлопці, така ціна буде ще може до кінця місяця. Дальше все, дальше буде підніматись, поставщик казав, що буде підніматись ціна по всіх майданчиках, по всіх площадках, по всіх магазинах, де реалізується техніка, А М Т, Д Т З, Форте, Скаут теж, я впевнений, підтягнеться, буде ціна підніматись. Ото чотири на чотири тракторець. Самий простий, самий дешевий передок іде через кардан, через муфту. Е, на коробку привід іде з правої сторони короткі ремні. Коробка типу шифенг. Так само маємо і, знову ж таки, обичні, мотоблочні, мото. Коротше, по цих малюках зараз можна вибрати шістнадцять, двадцять, двадцять дві конячки, там двадцять чотири, і можна зробити дійсно хорошу файну ціну. Є всі бренди Зубри, е- Кентаври, Скаути, причому в нас тільки ті, що вже йдуть з новими, з оновленими коробками, які вже не мають відповідно проблеми. Проблеми, яка була з валом диференціалу, то що обривало вали і постійно були скарги на ті коробки. В нас такої техніки вже немає. А вся техніка йде, на все дається два роки гарантії. На всю таку техніку. Тому, хлопці, хто хотів, я вам раджу, просто раджу, хто хотів ремні, хто хотів щось таке, або трьохточка, або звичайне, там собі в село, на огород.
Зараз скористайтеся можливістю, от до кінця місяця ми будемо максимально тримати ціни. Та плюс до е, також нашим підписникам каналу МІНІТРАКТОР.УКР є знову ж таки знижка на любу продукцію, доставка безкоштовна, передплат ми не беремо, розрахунки всі на місці, при отриманні, вся техніка стає на облік, як треба, на номера, навіть мототрактора, сертифікати, все як положено, працюємо офіційно. Тому теж момент, якщо вам треба зареєструвати такий тракторець Кентавр, він підлягає реєстрації і стає на облік, як положено. Якщо треба, то не всі тракторці такі стають, а от конкретно наші сертифіковані стають. Тому теж такі зекономить десь сто баксів, сто п'ятдесят, там у когось на початку щось перекупить, і потім ви не зможете тим не зареєструвати, не продати потім нормально не зможете. От, теж такий є момент. Тому, хлопці, звертайтесь, не, не образим, по-людськи зробимо все, привеземо, все як положено, все нове, все як має бути. От, номер телефону є внизу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, якщо любите корчі, так само як ми, і звертайтесь по номеру телефону, який бачите на екрані.